Ще 1 вересня купив кольорову фотоплівку в аналог Missionary Kodak Vision. І ось нарешті наважився її вставити в фотокамеру. Ось така фотокамера Canon EOS 500. Повністю автоматична, з автофокусом. Купа режимів, як на звичайній цифровій дзеркальці. Тільки замість матриці тут фотоплівка, яку я зараз вставлю. Останній раз знімав на цю камеру 20 років тому. Не знаю, як зараз все вийде. Сподіваюся, все буде добре. <clears throat> Так, плівка якось так. Тут, розумію, просто закриваєш її, включаєш, і вона сама перемотує в кінець. Опа. А потім зматує назад в катушку з кожним кадром. І коли ти фоткаєш останній кадр, вона вже буде в катушці майже вся. Ну що, побажайте мені удачі. Має бути гарно все.